В ігровій веселій формі діти закликали дорослих завітати на ярмарок та купувати різноманітну випічку. Розмаїття смаколиків вражало – це кексики, тістечка, бублики, тортики, печиво з сюрпризом, пальчики та персики, зроблені з тіста, а головне – своїми руками. Батьки дітей та гості свята прийшли підтримати і передати часточку свого тепла та любові бійцям, які захищають нас в такі тяжкі дні для України.
Тут чого багато й густо, тож скоріше поспішайте, всі на ярмарок рушайте.
Ярмарок у нас багатий, можете всього придбати: овочі, зерно і фрукти, хліб та різні ще продукти.
В рамках тематичного свята осені класний керівник та співорганізатор благодійної акції Вікторія Цимбаліста ставила за мету виховати в дітях повагу та розуміння до людей, які виконують свій обов'язок перед державою.
Ми бачимо, зараз у нас така ну, ситуація в Україні не дуже спокійна, да? І щоб діти якось зрозуміли, якось щоб вони цим переймалися і думали про те, що їх буде чекати в майбутньому, розуміли про те, що ми постійно говоримо, щоб вони цінували, що хтось зараз захищає наше життя, а ми знаходимося у теплому приміщенні, ми можемо їсти щодня те, що ми хочемо, лягати спати, коли ми хочемо, у нас є і світло, і тепло, і все є. І щоб підтримати якось наших військових, ми вирішили не просто зібрати гроші, да? А ми вирішили ось таким чином відсвяткувати наше свято і щоб і батьки прийняли участь, готували разом з дітками, спілкувалися, обирали разом страви. І потім гроші, які ми от зараз зберемо, ми е, самі придбаємо нашим військовим якісь теплі речі. Ну, може, це хоча б якісь елементарні, але ми зможемо чимось допомогти.
Ярмарок, оформлений спільними зусиллями батьків, дітей та класного керівника, привертав увагу яскравістю сільського стилю. Виконане на український манер оздоблення приміщення надихало дітей гарно виступати та вживатися в свої ролі. Різноманітними приказками діти приваблювали увагу покупців саме до свого товару, чим і заохочували дорослих на придбання якомога більшої кількості смаколиків.
Купуйте капусту, білокочанну, соковиту, борщ та капуста, то хата не пуста, купуйте капусту.
Буряк червонястий, солоденький, головастий. Купуйте буряки.
Вироби з елементами національної символіки теж пропонувались на святі. Браслети і пов'язки діти виготовили власноруч.
Оці такі гарні браслетики е, робив мій, да, мій Потап е, зі своєю сестричкою Варварою. Це браслети національною символікою, тобто для того, щоб підняти Е, Патріотичний дух дітям, батькам. Також робили, діти мої робили отакі гарні пов'язки на головинку для, для дівчаток. Це щоб теж, тобто, діти при- прививали їм а, чувство патріотизму, а також, е, щоб вони бачили, для чого ця ярмарка і для чого е, був зроблений цей за- е, захід.
Сергійко з батьками переїхав з Донецька. Їм довелося під страшні звуки вибухів та стрілянини швидко покинути свою домівку. Сьогодні хлопчик хоче зробити й свій внесок, аби допомогти українським військовим.
Мы в жили в районе, там было все пока что спокойно, но по потом начали стрелять очень сильно. И мы уехали оттуда. Мы на этой ярмарке собирались, чтобы, чтобы э, поддержать тех военных и им что-то купить и переслать.
Гроші збирали в яскраві саморобні скриньки. Та в кінці підрахунку виявилося, що діти заробили аж сімсот гривень. Це було радісною несподіванкою. Виручені кошти будуть направлені на допомогу батальйону, в якому зараз знаходиться випускник Зміївської другої Віталій Скліма.
Наш випускник е, Скліма Віталій перебуває в двадцять другому батальйоні територіальної оборони. Ми неодноразово його запрошували вже до школи, постійно передаємо йому передачі. І е, ця передача, яку ми збираємо, збираємо, теж піде е, в двадцять другий тербатальйон.
Отже, допомогти сьогодні військовим може кожен. Навіть у такій цікавій та ігровій формі, як малеча другого В класу, що зробили свій внесок на підтримку бійців, які воюють у зоні АТО.